Друзі, всім привіт! Сьогодні класний робочий день. У мене сьогодні своє замовлення, весілля у підписника. Вони з дружиною замовили, щоб я їх сьогодні покатав. От. Але спершу треба поїхати на Royal Service і зробити чистку кліматичної системи. Е, навіщо це робити? Зараз вам розкаже Костік. А поки що я взяв замовлення, стандартик, попуточку. Тому що що? Нормальний таксист порожняки не ганяє. <laughs> Так, двоє дітей. Як завжди, хто б сумнівався.
Добрий день.
Добрий. А ви наперед?
Я наперед.
Ага, давайте.
Якщо можна.
Да, можна, конечно.
Вісі, закривай, не хлопай.
Навіщо робити чистку кліматичної системи?
Пояснюю, це елементарна, елементарне природнє явище. Це, можливо, і фізика, хімія одночасно. Якщо ти користуєшся кондиціонером і в кінці роботи системи кондиціонування ти не вмикаєш на, на повну потужність вентилятора з вимиканням кнопки Air Condition, а це для того, щоб продути осушувач кондиціонера, на якому після роботи збирається волога в великій кількості, і відповідно в спеку, в жару, на цій вологі утворюються що? Бактерії, які е- розмножуються, утворюють е- неприємний ганебний запах, комусь це тухлі яйця, комусь це шкарпетки далекобійника. І щоб це усунути, треба зробити антибактеріальну чистку і після цього користуватися лайфхаком, про який я вже сказав раніше. Е- антибактеріальна чистка робиться, розбирається злив, е- де йде трубка осушувача кондиціонера, в неї впих-, впихується зонд антибактеріальної хімії і е- запшикується в великій кількості, потім включається внутрішня циркуляція, лишається автомобіль на двадцять хвилин, потім вимикається, відкривається вікна, щоб трішки, е, скажімо так, видихнувся салон, тому що запах не дуже приємний після чистки, трішки такий хімозний.
І замінюється фільтр салону.
І фільтр салона, да, також, також замінюється обов'язково після всіх виконаних робіт.
Супер.
Все, поїхали.
<laughs> Состояние идеальное, скажи.
Це все тепер двадцять хвилин вона буде валить, да? І потім все буде ідеально. Все, друзі, чистку зробили. Заплатив я за це все дві тисячі сімсот гривень за роботу і шістсот гривень е, фільтр, який я замовив через прогу Taxi.ua, якщо пам'ятаєте, рекламував зі знижечкою в двадцять відсотків. Тому вийшло сумарно три тисячі триста гривень. Поки що в машині пахне хімією, але зараз воно все трошки вивітриться. Ну і, звичайно ж, вносимо ці витрати три тисячі триста гривень у застосунок Усі СТО. А я вам про нього не розказував. Ну тоді слухайте. Тут можна вести повну сервісну історію свого авто, коли міняв масло, які роботи робив і скільки це коштувало. Все по пунктах. І найцікавіше, застосунок автоматично будує графіки витрат. От я, наприклад, недавно здивувався, скільки грошей лишаю на рік на обслуговування і на пальне. Все чітко видно по діаграмам. Також тут є крута функція, можна шукати автосервіси поруч. Особливо виручає, коли ти в іншому районі або навіть в іншому місті. Просто відкриваєш вкладку «Автосервіси» і бачиш сервіси, які поруч, з відгуками, контактами і описом послуг. А якщо ти сам працюєш в автобізнесі, маєш автосервіс, шиномонтаж або будь-який інший бізнес, пов'язаний з автомобілями, ти можеш зареєструвати його в застосунку. Це спосіб знайти нових клієнтів. Люди бачать тебе в списку сервісів і можуть одразу звернутись. Посилання на застосунок буде в описі під цим відео. Поїхали!
Ані наберемо. Давай. Ой, класс, умнички, вообще супер. <laughs>
Так, друзі, відгуляли весілля на годиннику чотирнадцята ранку. Взяв заказик додому, традиційно, традиційно, стандартик. Я чесно скажу, тут як треба кудись їхати. От кроме стандартика, ну нічого не виручить більше. Блін, ну реально, ну невже вся робота в стандарті, капець. Короче, їду додому, іду на тренировочку, конечно же, на тренировочку, відпочиваю і виїжджаю фігарить вечір суботи. Найкращий робочий день за весь тиждень. Це вечір суботи. Поїхали.
Wake up and lace up my sneakers, I'm always dressed to kill. Each time I speak, I'm at peak to bring me some extra ears. Feel it in my soul, in my sleep, I breathe till the winds get sealed. Don't go while the rest sit still. Beast mode on a run all year. Work till the funds all here. Can't stop till the path all clear. Slim run a sweatshop and a pet shop, cause the dogs all here. Even in the dark, I appear. Shine through the fall for a little. This a headlight to a deer. They freeze, none of y'all out here.
Так, друзі, так дав, що, блін, думав, що прокинусь аж завтра. Еле раму собрав, конечно, щоб встать, виїхати на вечір. Тільки вийшов з дому, взяв чайок. Ось він. <laughs> До речі, мене часто запитують, як ти їздиш без кришечки і воно не розливається. А я вам так скажу, коли класна підвісочка, коли класна ходовка на машині, то можна отак сміливо ставити чайок, і з ним нічого не буде, просто по будь-яким ямам їдеш, і воно, коротше, він нікуди не дівається. От, коротше, так що взяв тільки чайок і одразу залетів мені такий заказик. Подача пише там шість з половиною, але я, як нормальний таксюрик, поїду, звісно ж, по нормальній дорозі. Я поїду через Кільцеву, по Берестейському проспекту, і подача буде десять кілометрів. Я йому написав, що десять хвилин, а він мені all good. Це той самий мій американський коріш, який часто їздить з центра за тисячу гривень тариф у нього. Так що взяв я цей заказик, їду в центр і вже буду тягати, звісно ж, мінімалочки по центру. Все стабільно, субота, вечір. Точніше, не мінімалочки, а максималочки. Буду настраивать фільтра на максималочки.
What's going on, man?
Hi, bro.
How you been?
Not bad.
Good, man.
Так, друзі, довіз свого американського друга. Дав він ще зверху соточку чая, красавчик. І поставив я кнопочку по центру, поки восьма вечора. Коефіцієнтів вообще ноль. Тому можна поки що сміливо катати мінімалочки. Ну, а після десятої вже чекати на максималочки. Під'їхав, коротше, на шаурмішку, а тут стоять бідолаги. Бідолаги стоять.
Я не слышу.
Я говорю, бедолаг хочу снять, бедолаг. На чем ты приехал?
На рав четвертом.
Яся. Ты що, Андрюша, здурів чи що? Машини бідних таксистів, бідних.
Нищих.
Тарифів нема, роботи нема.
Машины.
Машина що? Нова постоянно, правильно?
Да, двадцатого года.
Все, красава. Так, друзі, що я вам можу сказати? На годиннику без двадцяти одинадцять. І, чесно, от коли на вулиці починається діждик, особливо в суботу ввечері, то коф злітає до небес, і по прайму просто нема замовлень, бо вони коштують космічних грошей, навіть мінімалки по центру. Тому просидів я тут більше двох годин, звісно, вже думав, що нічого мені не прийде. Я вже думав, що поїду рятувати Ярика, бо у нього розрядився його болт, <laughs> і він там шукає собі зарядку, коротше. То десь знайшов на, на Магеллані, на Теремках, зараз на п'ятнадцять хвилин на швидкісну стане. Ну, а мені залетів, залетів заказик за тисячу гривень на Берестейську від того самого американського друга, якого я віз сюди. І це дуже приємно, тому що, блін, я думав, що все, поїду я сьогодні додому пустий. <laughs> Алло, алло.
А, да, а підскажи, який мені пістолет треба на цей переходник, який в мене в чохлі? D C?
У тебе сі сі ес Combo один.
Ні, а для швидкісної в мене є переходник. D C.
Тобі... Ні, тобі для швидкісної треба сам пістолет сі сі ес Combo один. Тобі не треба перехідник.
А, не треба, точно.
Твій, твій перехідник з другого на перший, з комбо два на комбо один. А якщо там є комбо один пістолет, то тобі достатньо.
Ага. А, є, ось, ось він. А я його взяв в руки і тулю цей, цей перехідник, а він не підходить.
Ох, і Ярослав, звісно. Ти справжній електромобіліст починаючий.
Все, все, я вже, я вже вставив, все, добре тоді, давай.
<laughs> Вставляємо, Ярик.
Давай, я вставив, да.
Да, давай.
What's up, brother?
Hey.
Did you see my message?
Yeah.
Get to it, man.
Морган Воллен.
Morgan Wallen. Thanks, man. You've been a G as always. I appreciate it.
Короче, написав він мені повідомлення, типа, ну ви бачите його, да, там, що дає чаюху тисячу гривень, якщо я йому включу <laughs> три пісні. От, я йому їх включив, короче, він одразу дав дві. І потім іще дозамовив пісеньку, і ще штуку дав зверху. Короче, вийшло три тисячі гривень за десять кілометрів, друзі. Це просто кісміс. І ще ми не доїхали. Заходить мені от таке замовлення. тисяча сімсот гривень з Гарматної на Глушкова і обратно. Короче, це просто... Доброго. Багажничок. Ага. Будемо трошки летіти. Я в шокі. Закінчив, друзі, цю поїздочку за тисячу сімсот гривень. Без десяти дванадцята, якраз ідеально ми встигли туди-назад. І ще й сто шістдесят дев'ять гривень чаю. Ну просто сьогоднішній робочий день мене просто дивує. Як, на, як в найкращі часи минулого року, от чесно. Просто кайф. З такою роботою реально і настрій класний, і ягуарчик не хочеться продавати, конечно же. Ти думаєш, блін, ну яка там, блін, ну ягуарчик, конечно, в такі хороші дні дуже класно себе відпрацьовує. Ну що, я думаю, що я хвилин за сім доїду. І будемо підбивати касу. А каса сьогодні космічна.
Да.
Привіт.
Да, привіт.
Ну що ти, де?
Їду в сторону повороту на Петропавловську на Соборну.
Ага, ну короче, те- теоретично.
Воно, воно блимає low, коротше, вже.
Low или в конце буква Х?
Ні, поки що після двадцяти п'яти кілометрів стало low, а зараз це low і нижня чорточка знизу, де мінімум, почала блимати.
Ага.
Ні, ну мені тут два кілометри осталось, но воно блимає, я не знаю, скільки воно блимать буде ще.
Як правило, там запасу ще хватає, коли там ще буде режим, я не знаю, чи є черепаха, як на ліфі, коли ти вже газ жмеш, поняв, а вона вже не їде.
А, а після цього ще там кілометрів десять може проїхати.
Я зрозумів. Ну, ось я заїжджаю на Соборну, звертаюсь кільцевою. Зараз включу дешку і буду котитися трохи.
Ясно. Ну все, давай, напишеш, як доїдеш. Щоб я...
А, добренько тоді, да.
Щоб ми тут уже з підписниками, Ярик, не переживали, а то ж, ну, це ж всі напряжонка, напряжонка, Ярик не може доїхати додому. <laughs> Знаєш, як я додому на Теслі колись не доїхав п'ять кілометрів? Ми замовляли з Юлією евакуатор. О третій годині ночі зупинилися так от просто посеред траси. І все. І замовляли маніпулятор, бо вона перетворюється в кирпич.
Капець. Я тобі так скажу, якщо я навіть зупинюсь в тридцяти метрах від воріт, то це не страшно.
Да.
А, ні, ну да, бо в мене є подовжувач.
Ага.
<laughs>
Ясно. Ну добре, Ярик, давай ти там, коротше, тоді їдь, а я буду підбивати свою космічну касу.
Да, давай.
Ярик, косм...
Добре, підбивай свою космічну касу, а я буду...
космічну. Як, як, ти, як ти думаєш, як ти думаєш, скільки я сьогодні катнув?
Ну, десь п'ять тисяч.
Що?
п'ять тисяч гривень.
Та п'ять тисяч гривень я би зробив, якби навіть з дому не виїжджав, Ярик.
Я зрозумів. Ну, тоді вісім.
Ну ладно, все тоді, давай, пока.
<laughs> Давай.
<laughs> Так, ну, Ярик не вгадав, конечно же, він і не здогадується. І так, що у нас тут? Дивимось. Значить, по уклончику в мене три тисячі сімсот тридцять одна гривня, плюс дві тисячі сто гривень чайових від мого американського друга, і плюс шість тисяч гривень за весілля. Тому от така в мене сьогодні офігенна каса. Проїхав я, ну, от сили, я не знаю, ну, кілометрів, може, ну, сто двадцять. Ну, коротше, це просто космос. Так що такий, друзі, робочий день. Шикарний, шикарна субота. Ну і, звичайно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, власник цього коментаря традиційно отримує пачечку от такої найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Ну а якщо ви ще не виграли її за останні кілька років, то ви, звичайно, можете замовити її у мене, і я відправлю її новою поштою. Дякую за перегляд і бувайте!